Вітаємо, підсумовуємо події інформаційного четверга 18 липня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Увірвався терпець. Кілька сотень львівських двірників сьогодні знову прийшли до мерії, вимагаючи підвищення зарплати. Час для обстежень. Лише половина школярів Львова пройшли обов'язковий медогляд. З них тільки 50% учнів можна вважати здоровими. Втрималися на льоду львівські хокейні леви гарантували професійній хокейній лізі участь у наступному сезоні. Увірвався терпець. Кілька сотень двірників сьогодні знову прийшли до мерії, вимагаючи підвищення зарплати. Однак, на відміну від попередньої акції, що була наприкінці червня, пікетом комунальники не обмежилися. Вони буквально прорвалися всередину ратуші, відтиснувши правоохоронців. Депутатам і чиновникам, щоб потрапити на сесію, довелося пробиратися через щільний кордон двірників. Володимир Галечик знає більше.
Нагадаємо, попереднього разу двірники пікетували мерію 27 червня. Однак з цього часу, кажуть вони, нічого не змінилося. Люди й далі отримують в середньому 1000 гривень на місяць.
То не є життя. Я не знаю, нам не платять не за те, що ми листя прибираємо, листя, дерева треба обрізати. Я роблю від 6 до 4 години без обід, не ївши, не пивши. Без обід роблю. Ні окурка, ні сірника, чистенько, як у церкві на площі, все чисто. Ну то так не можна. Якщо хтось робить добре, то дайте якусь премію.
Чиновники запевняють, причина в тому, що коштів у бюджеті виділили занадто мало і до кінця року їх не вистачить.
Ми при формуванні бюджету не додали 15 мільйонів. Чому? Тому що ці кошти були в нерозподіленому прибутку. І була домовленість, що ті кошти будуть додатково виділені для того, щоб ми могли нормально місто прибирати.
Депутати натомість з документами в руках доводять, грошей виділили достатньо. І не їхня вина у тому, що районні адміністрації використали кошти наперед на не зовсім зрозумілі роботи. На грудень, коли починаються снігопади, коштів на прибирання залишилося 600 тисяч гривень, при потребі понад 3 мільйони.
Ми підтримаємо виділення 15 мільйонів на санітарну очистку при одній умові, що ці кошти підуть лише на санітарне прибирання міста Львова, на виплату заробітної платні працівникам. Що ці гроші не підуть на ремонт якогось там пам'ятника фонтана Івасик Телесик, не підуть на ямковий ремонт, а фактично засипання сміттям ям до першого ремонту, не підуть на покраску турнікетів, покоску газонів і догляду за квітами, а підуть саме напряму людям. І ми з цим погодимося.
Нагадаємо, депутати ще в кінці червня звернулися до прокуратури Львова з проханням провести розслідування щодо нецільового використання бюджетних коштів, виділених на прибирання міста.
Транспортне наповнення. Львів придбав 5 вживаних трамваїв з Німеччини. Сьогодні у депо «Львівелектротранс» вивантажували два останніх. Машини чеського виробництва проїздили вже 25 років іноземними коліями. Проте досі перебувають в такому технічному стані, що курсуватимуть містом ще щонайменше років 10, запевняють електротрансівці. Уляна Сенько з подробицями.
П'ять іноземних трамваїв привезли до Львова цього місяця. Сьогодні в депо «Львівелектротрансу» вивантажують два останні із закупленої партії, кожен вартістю 50 тисяч євро. Придбали їх за кошти, надані Європейським банком реконструкції та розвитку. Наші трамваї, які пропрацювали стільки ж років, як придбані, збереглися значно гірше. Вся справа у нерівних умовах експлуатації. Перед виїздом у місто іноземні трамваї дещо переобладнають.
Потрібно поставити будемо компостера, там, монетниці, тобто такі роботи, які не дуже такі обтяжливі. Міняти конструктивно нічого ми не передбачаємо. Там педаль безпеки, тому що вона там не передбачена, а у нас вона повинна бути.
Згодом проектний інститут проведе тестові випробування, і вже з настанням серпня трамваї виїдуть в місто. Курсувати вони можуть за всіма львівськими маршрутами, крім одного.
Вони можуть їздити на будь-якому із маршрутів, крім двійки, тому що тут передача у нас тяжкий дуже маршрут, двійка, там ухил великий, тому що вони не можуть експлуатуватись по своїм технічним параметрам.
У Львівелектротрансі сподіваються, що це не остання можливість придбати для Львова трамваї. І згодом парк електротранспорту поповниться ще кількома вагончиками.
Заступилися за колегу. Колективи українських музеїв під відкритим небом просять львівську мерію переглянути своє рішення про звільнення директора музею народної архітектури і побуту Шевченківський гай Івана Косачевича. Вони заявляють, кадрова ротація негативно вплине на роботу музею і поставить під загрозу співпрацю з грантодавцями.
Іван Косачевич був звільнений з посади 27 червня у зв'язку з одноразовим грубим порушенням трудових обов'язків. Як йдеться в обґрунтуванні наказу, 23 червня на території музею були зафіксовані факти торгівлі вином і пивом, використання відкритого вогню у безпосередній близькості до об'єктів музейного фонду та паркування автомобілів. Втім, у колег Косачевича з інших музеїв просто неба такі причини викликають щонайменше здивування. Понад те, вони кажуть, під загрозою може опинитися майбутня співпраця з міжнародними донорами.
Я шокований і здивований, коли прочитав у пресі, що людину було звільнено за те, чим ми повинні займатися, де написано, що там палять вогнище, п'ють вино, там чи пиво. І я просто був здивований цією причиною, тому що ми маємо законно в рекреаційних цих зонах займатися, тобто проводити фестивалі і організувати відповідний відпочинок.
І тут за це людину звільняють.
Я знаю, наприклад, що той норвезький грант, котрий Іван Петрович зараз реалізує, там є загрози стосовно цього гранту. Я, до речі, хочу поділитися нашим досвідом. У нас відбулися такі зміни у 2009 році. Ці зміни, скажімо так, не до кінця, може, були обдумані у Національному музеї в Києві, і ми втратили грант на 10 мільйонів від фонду Ахметова в результаті цих змін.
Сам Ігор Косачевич каже, гроші, які йому вдалося залучити у Норвегії з України, не підуть, проте їх можуть спрямувати в інші міста. Відтак логіки дій свого колишнього керівництва не розуміє, як і того, чому воно залишило без відповіді неодноразові звернення міжнародних донорів.
Вони попадають як пустий колодязь, ніякої відповіді нема. То про добре-добре, хлопці, ви гроші давайте, ми собі своє робимо. Скільки разів ми старалися своєму керівництву доказати, що не можна тих речей рухати. Натомість отримували звичайні банальні фрази з трибуни нашого мера, що Косачевич крав півмільйона і то має бути доказано контролюючим органом. Уже 9 місяців всі доказують, повилучали всі документи, повідкривали купу досудових слідств, кримінальних так званих справ, толку з того ніякого немає.
Нагадаємо, що у 2010 році Шевченківський гай отримав грант від Норвегії на суму 500 тисяч доларів. Завдяки фінансовій підтримці цьогоріч має бути відреставрована церква 18 століття, яка знаходиться в аварійному стані. Крім цього, музей поповниться двома новими експонатами.
Час для обстежень. Лікарі закликають батьків не зволікати з медичними оглядами дітей, адже тільки половина львівських школярів вже отримали відповідні довідки. Тому зазвичай напругою черги у поліклініках медики очікують перед навчальним роком. За попередніми підсумками, лише кожен другий учень не має очевидних відхилень у здоров'ї. Найчастіше учнівські захворювання – погіршення гостроти зору та порушення постави.
Обов'язкові щорічні медогляди школярі мають проходити в поліклініках, тільки у присутності батьків і в будь-який час упродовж року, за винятком допуску до фізкультури.
Якщо огляд дитина може пройти впродовж цілого року, то, власне, довідку про це, що вона допускається до навантаження на уроках фізичної культури, батьки повинні принести в школу до початку навчального року. І в цій довідці буде вказано лікарем-педіатром чи сімейним лікарем про це, що дитина здорова чи має відхилення в стані здоров'я, і тоді вона буде віднесена до підготовчої або спеціальної групи.
Під час таких медоглядів лікар обов'язково проводить усім спеціальний тест, так звану пробу Руф'є, під час якої визначається серцева діяльність під навантаженням.
Вимірюють пульс в спокої, частоту серцевих скорочень. Після того дитина присідає 30 разів, потім знову міряють пульс після навантаження і за спеціальною формою ми вимірюємо індекс Руф'є.
І за показниками ми визначаємо також і групу з фізкультури.
За результатами минулорічних медоглядів лише половина львівських школярів за цим обстеженням може відвідувати основну групу з фізкультури.
Це означає, що половина дітей мають ті чи інші відхилення, а це неправильно. Я пригадую своє дитинство, і я пам'ятаю, що відхилення мало дуже маленький відсоток дітей. 5, можливо, 10. Всі решта були здорові і так далі, і так далі. І по зору, і по сколіозу, і так далі.
Сьогодні 7% дітей мають погіршення зору, майже 5% – порушення постави. Більш ретельне обстеження проходять діти, які відвідують спортивну секцію.
Взагалі потрібна річ, тому що моя дитина займається спортом, і я хочу бути впевнена, що з дитиною все нормально, все не зашкодить його здоров'ю, і зайняло це зовсім небагато, тому що людей практично немає.
Перелік необхідних обстежень визначається від віку дитини. Найменше спеціалістів потрібно пройти учням від 7 до 10 років. А для першачків, п'ятикласників та випускників кількість консультацій збільшується. Щоб зменшити напругу і не створювати черг до кабінетів лікарів, у поліклініках запровадили День школяра.
На зустріч підприємництву Академію бізнесу провели у Львові представники Райфайзенбанку «Аваль». У ній взяли участь банкіри, економісти, а також підприємці. Основна мета заходу, кажуть його організатори, зрозуміти, куди і як рухається бізнес, що необхідно для його розвитку, та яка роль у цьому процесі фінансових установ.
Як ми знаємо, наше законодавство і умови бізнесу в Україні змінюються досить часто. Тому ми хочемо бути більш відкритими для наших клієнтів, зрозуміти їхні потреби і дати їм можливість бачити нас і своїми колегами, партнерами.
Участь в Академії бізнесу взяли не тільки потенційні клієнти банку, але і давні його партнери. Серед них компанія «Фудс», що співпрацює з Райфайзенбанком «Аваль» уже майже 15 років.
Даний успіх був можливим, звичайно, за такої пріоритетної, дуже вагомої фінансової підтримки саме Райфайзенбанку «Аваль». Адже навіть в умовах кризи 2008 року у нас були, я так подивилася по бухгалтерії, були задіяні водночас 5 мільйонів доларів.
Директор департаменту малого та середнього бізнесу Райфайзенбанк «Аваль» Славолюб Джорджевич каже, фінансова установа, яку він представляє, справді тісно співпрацює із цим сектором економіки. Насамперед, це вигідні кредитні програми.
У нас есть 250 тысяч клиентов в сегментах, количество клиентов стабильно. А мы нацелены, все наши программы нацелены на развитие клиента, на помощь клиентов. Последних 2-3 месяца наблюдаем понижение ставки по всем нашим кредитным программам.
Голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук запевняє, для розвитку бізнесу все можливе робитимуть і посадовці.
Щоб ви мали можливість планомірно розвиватися, працювати і процвітати. Разом з вами процвітала і Львівщина, процвітало наше чарівне місто Львів, процвітали і регіони, в яких ви працюєте.
Організатори Академії бізнесу запевняють, її проводитимуть на постійній основі, причому не тільки у Львові, але й по цілій Україні.
Далі у новинах спорт. Львівські хокейні леви гарантували професійній хокейній лізі участь у наступному сезоні. Відповідні листи галицький клуб сьогодні відіслав у офіс ліги. За словами керівництва команди, хокеїстів до сезону готуватиме кваліфікований тренерський штаб. Хто саме працюватиме із левами, наразі невідомо.
Фінансові проблеми у левів почалися ще минулої зими. Команда завершила сезон із величезним боргом по зарплатах перед хокеїстами. Довгий час майбутнє левів було під величезним питанням. Тепер, за словами директора клубу Михайла Чеканцева, загроза зникнення минула.
Ми свою участь сьогодні в листі підтвердили. Тобто зараз ми готуємо пакет гарантійних документів, а цілком команда буде.
Участь в наступному сезоні в ПХЛ уже підтвердили київський «Компаньйон» та «Сокіл», вінницький «Патріот» і «Гайдамаки», а також білоцерківський «Білий Барс». Поки що не визначилося зі своїм майбутнім харківське «Динамо». Столичний «Беркут» від виступу в чемпіонаті України 2013-2014 офіційно відмовився. Потенційними дебютантами ПХЛ можуть стати команди з Івано-Франківська та Луганську. Третій чемпіонат попередньо повинен розпочатися у другій половині вересня.
Срібло наостанок. Львів'янка Марта Бойчук піднялася на п'єдестал пошани в останній день універсіади, що відбулася у Казані. Вона відзначилася у командній стрільбі з малокаліберного пістолета на 25 метрів. Гвинтівочник Олександр Галкін зі Львова на дистанції 50 метрів вийшов у фінал, але посів у ньому лише восьме місце.
Разом з Мартою Бойчук на п'єдесталі пошани у командному турнірі стояли чернігівчанка Олена Костевич та Катерина Дьомкіна з Дніпропетровська. В особистій першості чемпіонкою універсіади стала Олена Костевич. Катерина Дьомкіна 10-та, а Марта Бойчук 33-я. Олександр Галкін у командних змаганнях був п'ятим.
За межами п'єдесталу львівський гросмейстер Василь Іванчук у заключному турі етапу Гран-прі Фіде, що відбувся у Китаї, зіграв у нічию із росіянином Сергієм Карякіним. Галичанин у підсумку змагань набрав 5 очок. У турнірній таблиці він розділив 9-11 місця. Переможцем став Шахріяр Мамед'яров із Азербайджану.
І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на наші новини завтра о звичній порі. Щасти.